дванадцяте травня, друзі, наш гуртовий ринок. Ціна на редиску, гуртова ціна двадцять гривень. Капуста свіжа, друзі. Вухам своїм не вірю, тридцять гривень. Ціна на цибулю від п'ятнадцяти до тридцяти, до двадцяти. Кабачок сімдесят. Ринок сьогодні відпочиває. Даже є по двадцять шість гривень цибуля. Легенький дощ, покупців немає. Люди повиходили, продавці, а покупців немає. Всього-навсього курячий дощ, температура плюс вісім і ринок пустий. А зарплату заплати, оренду заплати, машина стоїть, оренда капає. Отакий, друзі, нелегкий труд, така праця у наших реалізаторів. Хай живе українське село, а також працівники торгівлі, які доводять продукцію до кінцевого покупця.